Я очень рада, что встретилась со всеми с вами. Вы принесли в мою жизнь какой-то опыт, какое-то стремление шагать дальше. Курсе попалась абсолютно случайно, но я очень благодарна, вообще и вам благодарна, и, и судьбе благодарна, и группе благодарна, что я на них попала. Вас благодарю, вам спасибо за такую хорошую Опору, почала і в добрий путь, ребята. Думаю, на этом не закінчиться. Будемо продовжувати далі. Завдяки вашим знанням, досвіду, щирої любові до праці, вашої. Ваш підхід він надихає не зупинятися і становитися більш професійним в цій сфері. Це ціла наука яку треба познавати, яку треба вивчати. Ну, ми тільки малость освоїли того, що ви нам могли дати. Вот. Надіюсь, ми з вами ще побачимося і будемо двигатися далі і далі. Большое спасибо вам, Весняна Груп і всій моїй групі.